Про Майдан в Грузії, а так само про те, про причини і про руку Москви поговоримо зараз.
Тож з нами на зв'язку Гела Васадзе, політолог, експерт Грузинського центру стратегічного аналізу, автор ютуб-каналу «Новості з Кавказа». Вітаємо вас, Гела.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І віримо в грузинський народ і в перемогу грузинського народу на шляху до, до євроінтеграції.
Дякую.
Пане Гела, хочу запитати у вас ось про що. Ми от я вчора ввечері, сьогодні зранку читаю стрічки новин, дивлюся це відео Тбілісі. У нас тут в Україні відчуття, звісно, Майдану, палатки, побиття активістів і політиків, сльозогінний газ проти мітингуючих. Я дивився і ваші відео на YouTube, де ви розмовляли про ситуацію, і я зрозумів, що причини цього всього – це законопроект про іноагентів. Влада обіцяє прийняти все одно попри протести, судячи з усього. Натомість вулиця обіцяє зробити все, щоб цього не сталося. Що там в цьому законі?
Вы знаете, я всегда призываю очень внимательно слушать политиков. Они в девяноста процентах случаев говорят правду. десять процентов врут, конечно, но эти десять процентов очень легко определить. Так вот, в данном случае я призывал всех, которые, кто хочет разобраться в ситуации в Грузии, внимательно послушать выступление Бидзины Иванишвили. Человека, единственного человека, который принимает политические решения в Грузии, стратегические. Он откровенно сказал, что против власти в Грузии готовится переворот, готовится цветная революция. Причина этому то, то, что власти Грузии не открыли второй фронт, хотя не могли открыть на самом-то деле, но ну, вот, он так считает. И поэтому, поэтому сегодня инициировали этот самый закон, зная прекрасно реакцию общества, для того, чтобы забетонировать всю ситуацию, для того, чтобы лишить э, значит, враждебные силы на Западе, или как их называют, глобальная партия войны, э, инструмента для революции. То эти инструменты, это неправительственные организации, свободная СМИ. Человек откровенно обо всем сказал, чего мы еще гадаем и судим, рядим и так далее. Все очевидно, все просто. Русские убедили Иванишвили в том, что против него готовится цветная революция. Готовится вот во время и после выборов. Поэтому он решил принять превентивные меры. Убедить его в этом было несложно, учитывая психотип и то, что он сформировался как, и как политическая, и как экономическая величина в России. Поэтому, ну вот, маем, что маем.
Ми правильно розуміємо, що грузинська влада пішла шляхом влади Януковича. На мітинг щодо підтримки просто, просто навезли бюджетників, а поліцейським пообіцяли великі гроші за роботу на антимайдані. А Бензині Іванішвілі не приходило на думку, що влада в Грузії може закінчити так само, як влада Януковича?
Вы понимаете, в чем дело? Я бы вообще не стал проводить аналогии, потому что любые аналогии, они, конечно же, страдают э, тем, что в каждой стране своя уникальная ситуация. Естественно, и велик соблазн того, что а, это как у нас. Ну нет, конечно же, это не так, как в Украине. Но определенные ассоциации прослеживаются, и давайте прямо скажем. И тут Иванишвили, выступая, сказал все. Он сказал, что я не Шеварднадзе и я не Янукович, я власть не отдам. Во время выступления он, он упомянул Януковича. То есть понятно, о чем думает этот человек. Он думает о том, что вот хотят вот так же, как и с Януковичем со мной поступить, я не допущу этого.
Вийшов мерзенний серіал трампістів про Україну Зеленського. Його варто подивитись, аби зрозуміти, як американцям брешуть і маніпулюють про Росію та Україну. Відео.
Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується?
Через десять років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі, тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. Повна версія українською мовою цього серіалу є на нашому Patreon. Посилання є в описі відео, бо YouTube за такий серіал в перекладі може навіть забанити. А от розбір серії є на нашому Ютубі. Посилання на другу серію і так само на переклад є на нашому Patreon. Ви можете собі уявити, що для подавлення протестів в Грузію, наприклад, на запит грузинської влади ведуть там, не знаю, російські війська чи російських спецпризначенців, чи якихось консультантів, як це було на українському Майдані чи під час розгону демонстрацій в Білорусі.
Если ситуация обострится, я этого совсем не исключаю. Более того, для России это очень высокая ставка. Зачем России все это нужно? Давайте посмотрим с другой оптики. Да, мы смотрим сейчас с нашей песочницы, что называется, и видим то, что внутри творится. А зачем России это все нужно? У России есть конкретная цель. Включить Южный Кавказ в зону своего влияния. Но вот когда говорят влияние, национальные интересы и так далее, обычно за этими словами ничего не стоит. Что такое влияние? Зачем? Есть практическая цель. Практическая цель – замкнуть на себе транспортно-логистические потоки Китая, которые идут в Европу. Китай продолжает оставаться главной фабрикой в мире. Европа главным рынком в мире, самым большим. Сейчас идут разговоры о транскаспийском коридоре, о том, что через Центральную Азию из Китая будут доставляться товары и так далее и тому подобное. То есть Россия, которая оказалась в изоляции на западном направлении, остается в изоляции вообще в принципе. Для того, чтобы этого избежать, им нужно замкнуть на себе Транссиб и замкнуть на себе э, другие
Розуміємо, що законопроект ще має підписати президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Якою її позиція і чи є на неї певний тиск?
Нет, ну, будет вето, а после вето, соответственно, значит, все. После вето э, они преодолеют вето и так далее. Вопрос в том, как будет себя вести Запад, насколько они активны будут в этом направлении. Потому что сейчас уже другие вряд ли.
Я читав і заяви європейських політиків, і представників дипломатів, в тому числі в Грузії. Звісно, що Захід не дуже подобається Заходу те, що зараз відбувається в Грузії, і вже є там пропозиція припинити рух Грузії в Європейський Союз, якщо цей закон буде прийнятий. Взагалі на грузинську владу такі заяви хоч якось впливають, бо ми розуміємо, що є запит, запит на рух саме в Є С, і цей запит є в суспільстві, натомість все одно, наскільки я розумію, у грузинської мрії є більшість в, ну, підтримки в Грузії, то яким чином це корелюється між собою?
А, ну нет, практически на грузинскую власть это не действует. На грузинскую власть это не действует практически. Поэтому я думаю, что...
Тобто, якщо я вас правильно розумію, то зараз є останній аргумент – це саме вулиця, і чи спрацює цей аргумент, можна буде зрозуміти під час третього читання. Він, здається, за два тижні, чи коли буде? І наскільки потужними будуть виступи, чи шанси на прийняття цього закону надзвичайно високі?
Ну, к, к, к сожалению, у нас сейчас такая ситуация, когда никто не знает, как, как все повернется и как все будет. Поэтому я, считаю, я, я думаю, что будем наблюдать, посмотрим, на, насколько хватит у общества ресурса, значит, сопротивляться этому, а у власти ресурсы провести свое.
Запрошую вас до нашої спонсорської спільноти, стати спонсором легко, просканувавши цей ку ар-код, який ви бачите зараз на екрані. Всього за сто гривень на місяць і ви наш спонсор. А також ми приймаємо одноразові донати, посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео. Тож не зволікайте, приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, тисніть дзвоничок, щоб не пропустити нові відео, які у нас регулярно виходять. І лишайте коментарі, просувайте наш україномовний контент на YouTube.